Велика кишеня – саме так жартома називають це місце жителі району. Хоча, зважаючи на картину побаченого, не до жартів, оскільки щораз приведене до належного стану сміттєзвалище знову розростається до небачених розмірів. І асортимент тут, як у великому супермаркеті, в переносному значенні слова вражає. Тому що дбайливі справжні господарі в лапках вивозять все, що можна, і кидають просто на узбіччі дороги. Зважаючи на всі обставини, ця історія все ж має свої за і проти. З одного боку, сміття потрібно десь дівати, з іншого – такий безлад – це перше враження про нашу порядність і вихованість. А поглянувши на це сміттєзвалище, яке невдовзі займе територію автошляху, стає страшно від того, що все це справа рук людини, мешканців району. Такі дії – це неповага не тільки до навколишнього середовища і людей, які проживають поруч і змушені потерпати від такого жахіття, а ще й до самого себе. І не хотілося б, щоб це місце стало візиткою району.